Сьогодні виповнюється дев'яносто сім років від дня народження залізної леді Маргарет Тетчер. Вже у свої дев'ять вона отримала престижну нагороду в школі. А коли один із вчителів сказав «Тобі пощастило», дівчинка відповіла «Ні, я заслужила». Перед тим, як стати першою жінкою на посаді прем'єр-міністра Великої Британії, вона працювала хіміком. Прем'єрство Тетчер найдовше у Великій Британії в двадцятому столітті. На цій посаді вона була одинадцять з половиною років. Радикальні методи правління, безкомпромісна впевненість і, певна річ, сильний характер допомогли Тетчер стати однією з найвпливовіших політичних постатей минулого сторіччя. Для багатьох вона була модною іконою, навіть попри доволі консервативний стиль. Перлинні сережки, великі сонцезахисні окуляри та синій костюм – це ті речі, без яких важко уявити Тетчер. Саме образ залізної леді надихнув багатьох режисерів на зйомку стрічок про впливову політичну діячку. Найвідоміші з них – це фільми «Маргарет і залізна леді», а також серіал «Корона». тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року вийшла дитяча книжка «Ведмедик на ім'я Падінгтон» англійського письменника Майкла Бонда. На розповідь про пригоди ввічливого, допитливого і трохи наївного перуанського ведмедика автора надихнула плюшева іграшка. Її він купив для своєї дружини в одному з лондонських магазинів поруч із Падінгтонським вокзалом. Там і починаються пригоди головного героя. Історія викликала неймовірний інтерес у читачів, а Бонд представив ще кілька десятків книжок про бешкетного ведмедика. Їх переклали щонайменше сорока мовами. Загальний наклад становив понад тридцять п'ять мільйонів примірників. Також історію успішно екранізували. тринадцяте жовтня – день народження українського недержавного телебачення. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з Харкова розпочав мовлення сьомий канал. Програми були створені двома творчими групами. Канал транслював репортажі з вулиць, а також іноземні фільми. У той час про це можна було лише мріяти. Згодом в Україні з'явилося дедалі більше приватних телеканалів. А яким буде тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.